Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Зверніть увагу, як вони всі говорять, оці експерти, блогери, оці всі кляті конкуренти, які відволікають вас від мого каналу, від яких ви давно уже мали би відписатися. Вони кажуть так: та ми нічого особливого не очікуємо від зустрічі Путіна з Трампом на Алясці, але говорять вони тільки про це. Нам з вами потрібно розуміти кілька речей. Звісно, від зустрічі на Алясці багато що залежить. Ця зустріч або призведе до суттєвих змін в ситуації, або буде означати суттєві зміни в ситуації. Ми повинні розуміти, що там на Алясці зустрінуться дві людини. Одна людина, яка не любить Україну, з людиною, яка ненавидить Україну. Але все залежить не від того, кого вони не люблять і ненавидять, а від того, кого любить Бог, а він любить нас. Саме тому Україна тримається, незважаючи на дуже мляву підтримку союзників. Саме тому у нас є союзники, незважаючи на те, що ніколи в нашій історії ці країни нашими союзниками не були. Востаннє нашим західним союзником на початку XIV століття був Тевтонський орден, або, як правильно його називати, німецький дім Святої Марії. Після того все або на нас не зважали, або нам били в спину. Але нині Європа так чи інакше за нас. Московити за 10 років витратили на війну більше 1 трильйона доларів. Україна реально на оборону за 3,5 роки повномасштабної війни отримала від своїх західних союзників менше 100 мільярдів доларів. Вірніше, техніки і військового обладнання, і озброєнь на суму менш ніж 100 мільярдів доларів. Тим не менше, українська оборона міцна. Ми терпимо <clears throat> удари по своїй території, але щодня завдаємо болючі удари по території ворога, по їхніх об'єктах. На Сумщині українські збройні сили контратакують, а взагалі по фронту знищують більше тисячі ворожих солдатів в день. Московити спіткнулися в український фронт, і наші західні партнери, які, можливо, хотіли би нами торганути або якось змінити свою позицію, теж спотикаються об український фронт. У своєму інтерв'ю для Fox News віце-президент Сполучених Штатів Венс каже, що стартова позиція перемовин має враховувати поточну лінію фронту, а будь-які рішення можливі лише на трьохсторонній зустрічі Трамп-Путін-Зеленський. Зараз розганяється тема, що Трамп з Путіном можуть все вирішити за нашою спиною.
Так кажуть багато експертів, особливо московицьких. Але Венс, віце-президент Сполучених Штатів, який щодня спілкується з Трампом, так не вважає. Він розуміє, що все одно доведеться враховувати реальний фронт і впертість ЗСУ на цьому фронті. А отже, доведеться враховувати позицію українського керівництва, а вона непоступлива. Останнім, хто з українських діячів зустрічався з Венсом, був Єрмак. І він довів до нього позицію Зеленського, що Україна за жодних обставин не визнає зміну кордонів. Все, включно з Кримом, ми завжди вважатимемо українським. Є дуже важливим, чи вдасться Трампу дотиснути Індію, примусити її більше не брати московицьку нафту. Якщо вдасться, це буде означати, що у московицької нафти залишився тільки один великий покупець – Китай. Якщо лише один покупець, то він буде сильно занижати ціну і перекладати саме на Московію всі тарифи, втрати по тарифах. Тобто, навіть якщо Китай буде брати всі ті об'єми нафти, які припинить брати Індія, а це саме по собі неможливо, то все одно буде брати він по значно менших цінах. Московитам з кожним днем дедалі важче фінансувати війну. Можливо, Трамп, коли наклав санкції, підвищив тарифи для Індії до 25% на її товари, використав Україну всього лише як привід. Він тоді казав, що Індія фінансує війну в Україні і їй наплювати, скільки українців гине на фронті. Можливо, він провадить якусь більш масштабну стратегію тиску на Індію у власних інтересах, але нам все одно. Американці теж розуміють, що головне, що вони можуть зробити, це тиснути на покупців московицької нафти. Сенатор Грем каже, що якщо ситуація виглядатиме так, що Путін отримав надмірну винагороду в результаті перемовин з Трампом, то на черзі Тайвань. Тобто Китай нападе на Тайвань одразу після. І далі Грем продовжує, він каже, що єдине, чого боїться Путін, він каже, що Путін не боїться насправді кількості ванюшек, які гинуть на фронті, він навіть не боїться певних труднощів в московицькій економіці. І каже, єдине, чого він боїться, що ми будемо бити по його клієнтах. Без доходів від нафти і газу Московія зруйнується, каже Грем. От зараз ми і побачимо, наскільки Європа встигла відновити свою суб'єктність, а вона почала займатися цим після перемоги Трампа на президентських виборах. Наскільки великі проблеми з фінансуванням війни у Путіна насправді, і чи залишилося у Сполучених Штатів можливості по-справжньому Тиснути на такі великі країни, як Індія. Якщо все ж таки відбудеться зупинка вогню, ми з вами в минулих програмах говорили, які небезпеки це нам несе. Але давайте подивимося, що виграє в цьому випадку кожна зі сторін. Взагалі, що кожна зі сторін виграла за 3,5 роки повномасштабної війни. Що виграла Московія? Ну, по-перше, вона залишилася собою. Кожна війна – це певною мірою війна за ідентичність. Московія лишається собою, коли вона завойовує і вбиває, тоді, коли вона приносить біду і зло, коли вона гробить власне і чуже населення. Так було всю її історію. І для того, щоб зберігати суб'єктність, ідентичність, їй потрібно продовжувати це робити. Отже, вона зміцнила свою суб'єктність. Вона таки налякала Європу і всіх своїх сусідів. Ми кажемо, що вона продемонструвала свою військову слабкість, певною мірою зруйнувала міф. Буцімто вона настільки сильна, що могла би, якби захотіла, за 2 тижні дійти до Гібралтару. Натомість вона показала всім, що вона може не рахуватися з жертвами і що їй взагалі на все наплювати. А отже, з нею краще не зв'язуватися. Вона угробила мільйон своїх ванюшек. Але кого вона угробила? Всіх оцих бурятів, багато алкоголіків, багато зеків. Натомість вона набула все-таки якусь кількість територій і кілька мільйонів якісного українського населення. Розміняти всіх цих наркобурятів на більш-менш якісних українців Донбасу, Криму, частини Запорізької і Херсонської областей – це непоганий прибуток. Що набула Україна? Україна таки теж набула свою суб'єктність. Тепер в тому, що Україна і українці існують, не сумнівається уже ніхто в світі. Скільки можна було жити старими легендами? Легендами про козацтво, легендами про УПА. Тепер уже ми створили нову легенду. Прийдешні покоління українців будуть жити легендами і образами цієї повномасштабної війни. Ми тимчасово втратили якісь території, ми понесли дуже болючі жертви. Все б це було б достатньо весело, якби не ці щоденні жахливі втрати. І знаєте, що, наприклад, для мене найбільш болюче, що дуже багато наших героїв уходять, не залишивши після себе дітей. Вчора спілкувався з одним нашим братом. Він герой в повному смислі цього слова, воює десь з 2015-го, здається, один з найкращих фронтових медиків.
Витягує поранених прямо з поля бою, працює під вогнем. Останнім часом він воював там, де Антонівське місто, уявляєте, Херсон, Антонівське місто, от на лівому березі Дніпра, там Збройні сили морпіхи утримують позиції все ще, і от він там, на лівому березі Дніпра, займався евакуацією поранених. Дронів велика кількість, все усіяно мінами, все постійно прострілюється. І от героїчна людина, і між боями чим він займався? Посилював свої знання в японській і іспанській і португальській мові. 41 рік немає дітей. Воювати за землю, на якій через 100 років не залишиться українців, я не розумію цього. Взагалі люди мають воювати за вічні вартості, тільки за них і варто воювати. Але у деяких народів, навіть героїчних, іноді втрачається розуміння цих одвічних вартостей. Рід, продовження роду, тривалість нації входить в число цих одвічних вартостей. Земля входить в число одвічних вартостей. Я бачу, що оці новітні віяння збили з певного глузду і з певного розуміння одвічних вартостей навіть євреїв. Ви знаєте, що Нетаньяху хоче повністю окупувати сектор Гази. Ми не будемо зараз вдаватися, справедливо, несправедливо, добре чи недобре, це там їхні справи палестинців і євреїв. Але за опитуваннями більша частина населення Ізраїля, більша частина євреїв Ізраїля проти окупації сектора Гази. Їм здається, що це задорого. Це буде коштувати ізраїльській економіці 120 мільярдів доларів. Цахал проти, громадяни виходять на мітинги. Розумієте, діди і батьки цих євреїв їхали туди заради цієї землі. Це біблійна земля. Вони хотіли жити там. Вони не хотіли жити на Мадагаскарі. Вони не хотіли жити на Манхеттені. Вони хотіли жити там, вони хотіли повернути собі цю землю. Землю обітовану. Сектор Гази – це частина землі обітованої. І от тепер ці люди, які все ще живуть там і навіть воюють, вони проти того, щоби взяти всю цю землю обітовану. Це добрий знак для палестинських арабів, але це звістує втрату євреями усвідомлення найважливішого. Тому я не даю державі Ізраїль прогнозу на тривале існування. Поки наші звитяжні солдати воюють на фронті, поки так багато українців допомагають фронту і всі свої душевні зусилля і всі свої Грошові засоби і все, що тільки можуть зробити, вони віддають допомозі фронту. Чим займаються українські політики? Група депутатів на чолі з Оленою Шуляк підготувала законопроект 13597 про кримінальну відповідальність за порушення прав ЛГБТ. В країні взагалі от багато категорій людей, яким справді потрібна допомога, яких треба захистити. Треба захистити інвалідів, дуже багато інвалідів серед наших ветеранів. Треба захистити самих цих ветеранів, створити для них найкращі умови. Фронтові медики і ті медики, які працюють на стабілізаційних пунктах, і ті медики, які працюють в госпіталях, отримують мізерні зарплати. Вчителі і науковці, від яких теж дуже багато залежить в плані майбутнього нації. Але ні, про них не думають депутати, їх не хочуть захищати, не існує окремих законопроєктів. Вони працюють, і це вже не перша така штука, вони долблять під час повномасштабної війни тільки в одну точку – захист прав ЛГБТ. Ви думаєте, Олені Шуляк не наплювати на ЛГБТ? Я не знаю, може вона лесбійка, але я переконаний, що у неї все добре з цим ділом. Та ні, просто вона сидить на якомусь гранті. Просто вона розраховує на якусь кар'єру подальшому в євроструктурах, можливо. Співпрацює з фондами, з урядами і з посольствами, для яких це важливо. І вона, і вся ця група депутатів, яку вона організувала, вони просто гадають, що заради співпраці з іноземними фондами і посольствами потрібно, щоб в Україні було поменше дітей і побільше збочинців. І от на цих всіх Олен Шуляків не здійснюється тиску, тиск здійснюється на інших людей. Читаю новину. Секретарка судового засідання Святошинського суду Анастасія Мирзак опублікувала своє фото, де вона з цигаркою, прапором Третього рейху і, я так розумію, в компанії своїх колег. Стукачі одразу обурилися. Я теж одразу обурився. Ну, по-перше, симпатичній жінці Анастасії Мирзак не личить служити в суді. По-друге, фотографуватися з цигаркою. Але ні, по-моєму, звільнили її з цього суду не за цигарку, а за прапор Третього райху. Ви знаєте, що в Україні важко знайти людину, яка б ненавиділа нацизм більше, ніж я. Але що це за полювання на відьом? Ну, у неї такі історичні уявлення. Я розумію, що мають бути накладені в умовах війни певні обмеження на громадянські свободи і на вільний волевияв в фотографіях на вулицях і так далі. Наприклад, ми не можемо допустити Московицького прапору чи радянського прапору на вулицях, тому що ми з ними воюємо. Але ми не воюємо з Німеччиною. Німеччина постачає нам багато зброї. Ми не воюємо навіть з Третім Райхом. Більше того, в часи Другої світової війни найбільш розумні українці воювали саме під цим символом. Це дивізійники та інші. Ви скажете, УПА воювали і проти тих, і проти тих, і УПА – це герої. Але от з точки зору, скажімо, тверезомислячого українця, якщо вашим головним ворогом є більшовицька Московія, то і ви хочете більшої продуктивності, то краще знищувати їх не в підпіллі, а маючи за собою артилерію, авіацію і перебуваючи в порядках високодисциплінованих військ. І от ці наші українські дивізійники саме так і знищували більшовицьких московитів. І я спеціально пішов і подивився. Я думав, що оцей от обеліск, пам'ятник більшовицьким гвалтівникам і вбивцям, і вічний вогонь під ним давно знесли. Але ні, його не знесли в Києві, його не знесли в багатьох місцях України. І коли ми навіть проїжджаємо через добрі українські села, навіть через ті села, які підлягають зараз московицьким обстрілам, ми бачимо там пам'ятники московицьким гвалтівникам і вбивцям часів Другої світової війни. І в цей час на якусь дівчину влаштовують гоніння за прапор Третього Райху. Я далеко не є фанатом Третього Райху. Мені не подобається, що українці тоді служили тільки в СС, а не в рейхсканцелярії. Але я є фанатом України, і мені категорично не подобається, що тут квітне такого роду дурість, як репресії за історичну пам'ять. Менше з тим, підозрюю, що така тимчасова зупинка вогню все-таки можлива. Чому я так думаю? Тому що епідемія ковіду посилилася. До чого тут ковід? Коли почалося повномасштабне вторгнення, ви пам'ятаєте, тоді це була ще епідемія ковіду. І тут ковід зникає. Коли люди поступали в лікарні, тоді в ті часи одразу брали у всіх аналізи на ковід. І от мені казали лікарі, що одразу після початку повномасштабного вторгнення ті, хто поступали в лікарні, ні у кого не показувало ковіду. Зник. Москвовірус витіснив коронавірус. Це мені нагадує те, як Фрейд після початку Першої світової війни помітив, що у австрійських жінок зникли неврози нав'язливих станів. Йому стало неможливо заробляти. Тобто військові неврози витіснили неврози мирного часу. У нас війна витіснила епідемію. І якщо епідемія повернулася, Це означає, що війна відступає. Втім, можливо, все це мої антинаукові фантазії. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.